Не самий борзий, борза точніше.
Що ти його береш на руки, да?
Вже зараз ці мають налести. В принципі, має бути все нормально. Можна повісити велику кількість липучок, але це все ж таки не особливо допомагає. Класна штука — теплий пол для курчат. Самець, в принципі, адекватний вже. Даю два рази в день. Чим комфортніше будуть жити нутрята, брати. Воно було назовні хороше, все. А при... Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поставити, ну, напевно, важливу проблему іменно з мухами. Літо, мушкарня лізе і постійно дратують наших нутрят. Вони хороші, маленькі, але їх дратують мухи. При великій кількості мух вони можуть навіть роз'їдати вушка для нутрят, і вони будуть страждати. Зараз є велика кількість, реально велика кількість всяких препаратів, які одні вбивають мух, інші їх просто-напросто відганяють. Можна повісити велику кількість липучок, але це все ж таки не особливо допомагає. Я передивився багато навчальних відео, ну як не багато, але кілька навчальних відео стосовно проблеми з мухами. І вирішив собі попробувати від компанії ЗВК від мух. Там є жидкий такий розчин, його треба буде покропити такі місця, як біля вікон, біля дверей. І мухи дуже полюбляють такі, ну, висячі, типу, предмети. То це треба буде попробувати. Зараз замовив ці препарати двох видів, і сухий, і жидкий. В принципі, побачу, знімемо відео, покажемо вам результат, порівняю. Раніше в мене такої проблеми не було, коли були одні нутрії в хліву. Зараз в мене з'явилися перепелята і більша кількість курей, плюс бройлери.
І мухи сюди стали великою кількістю злітатися. В першу очередь я кажу, що це перепелята, бо тому що там, де перепелята, то там просто куча мух. Не знаю, що це таке, що вони так полюбляють їх, але вони їх починають дратувати, моїх маленьких улюбленців. А я вважаю, що якщо буде добре для нутрят жити, то потім буде смачний кусочок м'яса в мене на столі. Так що якось так. Чим комфортніше будуть жити нутрята, тим комфортніше потім мені буде з м'яском. Ще є невеличка така проблема, як харчування. Харчування нутрій зараз, коли ще нема свіжого зерна і велика кількість вже старого зерна. Зерно може бути трошки не свіже, можливо, воно буде і з грибками. Якщо воно зберігалося в сирому місці, я був купив зерна, воно було назовні хороше, все, а при тому, як я його перемолов і почав запарювати, я почув реально запах цвілі. Так що зерно повинно зберігатися в сухому місці, і проблема в тому, що ми не завжди бачимо, що ми купляємо. Це теж треба буде мені передивитися, хороше вдома місце якесь придумати, іменно амбар для зберігання зерна. Бо мого зерна мені не хватило, а покупне попав на таку підставу. Так що халепа. Треба дивитися, що купляєш. І вроді і зерна купив, а нутряхам давати я його не хочу. Багато людей займаються просто, ну як, типу, не зовсім хороше зерно, передувають і продають вже як товч. Теж треба дивитися. Зараз буде сезон жнива, треба буде закупити більшу кількість зерна. І тоді мої нутрята будуть споживати смачний харч, а не аби який. А так, помаленьку. Чекаємо нових поповнень. Так, а ну-ка закрий дюбки, дайте я вийду. Ой, чого ти сваришся? В принципі, Стосовно перепелят в нутрятнику, я б не сказав би, що це щось хороше. Ні, ну, в принципі, зібрати невеличку кількість яєчок. Зібрати невелику кількість яєчок. Це приємно. Але знову ж таки, хоч і вони в мене в сухому, все тирсою засипані поддони, але тут збирається волога, сідає муха, відкладає яйце, і кожен день чистити не будеш, а перепелята розводять мухи. Так що зараз вони підвечіркують. Даю два рази в день таким відеречком. Розбив своє харчування, ну як не своє, а нутряче харчування, перепеляче все зранку. Ті отримають своє, ці своє. І мене це влаштовує. Все на місці, все при купі, в одному приміщенні. Прийшов, попорав, пішов на роботу. Ну, перепелята поки мені не особливо подобаються. Фаворити залишаються кури і нутрії. Так що сформована новенька сімейка. Було 6 самочок. Він підкинув карася, до карася 6 самочок. Але одна самка з карасьом не помирилася. Вона дуже сильно побилася, і я її трошки зеленькою, хоч і лапу заліпив, але вона якесь зараження появилося, і коротше, в неї, мабуть, була якась проблема з згортуваністю крові. Вона, коротше, чи можливо десь билися і, ну, десь підранив я в неї артерію якусь. На ранок вона в мене здохла. Отака проблема.
Самець, в принципі, адекватний вже. Не хуліганить, не кидається, але от він щось. Ці 5 самочок вроді би нормально. Помаленьку все нормально розвиваються. Кури опять-таки лізуть все кругом. Було дуже хорошо, коли старі кури всі пішли на тушонку. А молоденькі хуліганять. Класна штука — теплий пол для курчат. Теплий пол мені подобається. Регулювання теплого полу. Опять ж таки розетки. І вони собі в курчатах сидять. Так що вони собі льотають і все хорошо в них виходить. Так що зараз підростають ці самочки, ці старі. Це все йде на тушонку. Будемо готувати для молоднячку, щоб було куди їх розсадити. Плюс зараз ці мають навести. В принципі, має бути все нормально. Дякую, друзі, за перегляд. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Хай береже їх Бог за те, що вони роблять для нас, щоб все було добре. Слава ЗСУ в першу чергу, бо тому що якби не вони, нас би тут не було, ми б не могли працювати, ми б не могли нічого робити. В першу чергу, слава нашим Збройним силам. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Можливо, якщо там не подобається щось, ставте дизлайки, пишіть в коментах, що можна зробити, що ви порекомендуєте від мух, в першу чергу, в такій компанії, кури, нутрії, перепели. Ну, що можна буде зробити краще. Дякую за перегляд. Миру.